Усім доброго дня, друзі! Понеділок, розпочинається тиждень. Сьогодні у мене зранку <laughs> мілка. Я тут біля мілки, якщо що. Ось вона. Ми <coughs> сьогодні зранку маю дещо висадити. Трішки походила по городі. Зараз усе побачите, але все-таки сьогодні ранкове відео у мене для вас одна новина. Сподіваюсь, вона вам сподобається, тому що вона корисна. Як вони все-таки класно літають на фоні чисто синього неба. Сьогодні воно, знаєте, таке голубе, чи я не знаю, як ото кажуть, бірюзове. Ну, таке небо чисте-чисте. А вони, ну, якісь рябенькі, якісь більш, якісь менш, але оті, що менш рябенькі, таке, ви знаєте, враження, що вони нібито чисто білі. І так гарно це виглядає. Ну, просто ось так постояти ранок, помилуватися. Ось дивіться, дивіться, ось цей такий, що майже білий. Ну, справжня краса. Ви це бачите? Кукуруза посходила в рядочках гарненько, домашня. Не купували нічого. Будемо бачити, яка буде. Не купували, не змочували, не пророщували нічого. От просто взяли після орання на другий день і посіяли. Ні, чи то не пооралося і посіяли в той самий день. Ось що щось вже не пам'ятаю. Але стоїть гарненька. Це кульбабки з сусіднього городу, десь вітер сюди. <laughs> Вони носяться і посідають. <laughs> Тинь-тинь-тинь і сховалися. А яка суданочка чудова. Чорносливка ходить взаді, як хвостик. Кругом.
Це прийшла, подивилася, що там показують кавуни, які висаджені. Нічого, гарненько. Усі стоять, як капустка. Капуста дуже гарненько стоїть, прийнялася. І кавунчики ці, що висаджувала, вони гарненькі. Гарненькі вже пускають. Деякі вже пустили по другому, третьому листочку. Інші саме пускають, але є. Що ти, каченят, глядиш?
Ну да. Півня.
Півня? Якого?
Да, в нього щось з ногою, ти подивися. Він на ногу стати не може. І які ще пахи на нозі.
Його треба так, як бентамочку.
Що?
Ну, це вапняний цей наліт знову, кліщ.
Бач?
Треба його зловити. Там оце в мене все є, да.
А все є? Ну, то це ввечері.
І йому треба процедури ці зробити. Промочити, потримати у воді.
А в неї прийшло?
Да. І потім оцим дьогтем помастити. І хай ходить. А, але я ще пропоювала тих голубів, ще пропойку ляла, а цього як пропоїти? Рембо. <laughs> Ну, водоплаваючи, що ти хочеш? <laughs> Що каченята, всі умови. <laughs> Тільки рости і м'ясо наростати. На малині вже здоров'я запаслися, всю малину обдовбали, яку їм сюди загородили. <laughs>
Це де? Нічого, що вони до агросу дійдуть.
Отож, я сьогодні зранку знову у садочку. Моя справа зараз висадити ось ще кілька кущиків фіалок. Вони у мене лишилися від дельфініуму, того, що мені принесли, хамелеон. А ось це донькин подарунок. Вона їздила на базар, купувала собі на фотосесію там плаття, все таке, що потрібно. Купила мені ось такий <laughs> багаторічничок у подарунок. Півонія трав'яниста. Тут біля мене ще зараз, ой, покажу. Так, тут затуляю свої насадження.
Ой, так. Тут біля мене у садочку сьогодні ще цесарята. Винесла їх сюди, тому що травичка, зелень тут багато і холодочок, тому що може бути гаряче. То так, хай вони собі сидять тут, а ранок теплий. Сьогодні ранок теплий, не такий, як учора. <coughs> От. Але основне, про що я вам хотіла сьогодні розповісти, то це ось що. Да, я знову повернулася до цього дива. Краса неймовірна. Ось тут у цієї квітки неймовірна краса. Квітка велика, велика. І дуже гарний насичений колір. І ви знаєте, і ще в однієї квітка велика. Можливо, ви знаєте те, що дізналася нещодавно я. Якось листаючи стрічку Ютубу, дивіться, скільки ще буде пускати один пагінець квіточок, ще буде цвісти і цвісти. Листаючи стрічку Ютубу, я побачила на одному з відео ось таку заставочку, ось саме з таких квітів. І я, не задумуючись, вмикнула, тому що я бачу, що у мене їх у садочку трішки розвелося. От, і думаю, подивлюся, що про ці квіти будуть розповідати. Я таку корисну інформацію дізналася і цікаву. По-перше, що ці квіточки, які є зараз прикрасою саду, піду до ще інших. Ось до такої. Ось до такої, подивіться, як гарно. Подивіться, як гарно, коли вона вже повністю розквітла. Ось ці квітки, які ми називаємо водозбір або аквілегія, взагалі раніше у нас на території України росли у дикому вигляді, у природній стихії, так би мовити. І люди називали їх орлики. Ну, назву орлики, до речі, я чула, в нас її вживають. А ще одна назва – це оксамитка. Ви тільки вслухайтеся в цю назву, це слово оксамитка. Мені це настільки сподобалося, але це одне. Ще одна така інформація, що виявляється, ця квітка має дуже багато цілющих властивостей. Вона корисна для жінки, для жіночого здоров'я, для чоловіка. Там є свої особливості. Ще я дізналася, що вона, знаєте, має силу відновлювати роботу печінки, селезінки, знімає болі.
Наступне, що виявляється, ось таку невиліковну хворобу, як рак. Ось, чи виліковна вже зараз є, іноді роблять дива і виліковують. Ось люди раніше також лікували за допомогою ось цієї оксамитки, приліковували. Але мене, ось тут, бачите, ще така, <laughs> тут ще інша квіточка. Тут ось така квіточка. Колір дуже схожий, але квіточки різні. От. Але мене потішила ще така інформація. А тут взагалі, дивіться, яка махровенька, повненька, повненька, махровенька, що вона дуже корисна для дітей при гнійних ангінах. Що ось ця дивоквітка, от чай з неї, чай окріп, ну як запарена квітка, листя її, що такий завар знімає гнійну ангіну за день. Я не буду цього стверджувати, тому що я, якщо чесно, цього не перевіряла. Я саме про це дізналася. До речі, ще що, знаєте, мене так потішило, що от найбільше цілющих властивостей має ось саме таке забарвлення цих квіток. Темно-фіолетове, фіолетове. У них виявляється ну, такий якийсь компонент присутній, який дає їм такого забарвлення. От, і який от має дуже багато цих цілющих властивостей. І я, знаєте, ось так думаю, як добре, <laughs> що в мене у садочку зараз, куди не повернись, квітує ось ця аквілегія. Я буду, знаєте, пробувати цьогоріч. Думаю, що не нашкодить, принаймні. От, і хочеться вірити, що те, що я почула, що воно справді інформація є достовірна. Тому я таке почула, захотіла поділитися разом з вами. Можливо, у кого є у садочку ось ці орлики аквілегії. Вони дуже різноманітні, дуже різноманітні за забарвленням і за оформленням квіточки. От. Але у мене ось такі, виявляється, чомусь всі ось такі. Квіточка різна, але колір майже однаковий. І саме про неї я почула. Оксамитка. Як мені сподобалося оксамитка. Я знаєте, я тепер от буду називати цю квітку тільки так. Оксамитка. Можливо, хтось чув, а хто не знає, то от хай спробує здогадається, про яку квіточку мова.
Так, все, іду, висаджую фіалки, висаджую піонію і буду йти на роботу сьогодні. А вам бажаю гарного дня. Краса. Ну, неймовірна краса.